Такий вигляд має школа у селі Вири Сумського району після обстрілу російськими військами в ніч з 23 на 24 березня.
Це не ніч була, це був ужас, просто ужас. Було дуже важко, як це все происходило, вони летіли прямо над нами.
12 годині ночі ми почули звуки, можна сказати, звуки мопедів. Ми знаходилися вдома, почули декілька вибухів. Спочатку ми думали, що це наші доблесні воїни збивають цих шахедів. Таке було відчуття, але побачили, що десь полум'я є. Перший удар був о 12 ночі 2 хвилини, а потім прямим влучанням декілька разів влучили у наш заклад.
А зараз буде. Твою
Це відео зняли мешканці села Вири у ніч обстрілу.
школа.
Прямим влучанням російського дрону «Камікадзе» був повністю зруйнований спортивний зал.
Це вхід в спортзал наш. Ось. Сюди заходили дітки, ми тут займалися спортом. Це був спортзал у нас.
Ось тут був комп'ютерний клас. Вигоріли приміщення початкової школи, зруйновані кабінети із дидактичним матеріалом і новим мультимедійним обладнанням. Знищені нещодавно закуплені парти і вікна, встановлені перед війною. А ця бетонна плита впала якраз в кабінеті директора. Світлана Охріменко показує місце влучання одного з боєприпасів неподалік школи.
Бомба була авіаційна. Попала сюди. Люди казали, чули, що був гул літака. Це вирва глибиною 8 метрів і шириною десь, мабуть, метрів 12, чи може й більше. Та мать більше. Не долетіло до нашого закладу. Це перший снаряд, який впав.
Вирівська школа розрахована на 960 учнів, була побудована у 1978 році місцевим колгоспом. Зараз тут навчається 146 учнів, 34 людини працює. Школа пишається своїми випускниками, розповідає Світлана Охріменко. Зокрема, біатлоністом Антоном Дудченком, багаторазовим призером чемпіонату Європи. У спортзалі проходили заняття з біатлону від ДЮСШ імені Білонога. Займалися діти з усієї громади. Але секція працюватиме і надалі, розповіла пані Каріна, мама однієї зі спортсменок.
Наші молодці сказали, будуть займатися на вулиці тепер. Буде далі продовжуватись тренування. Їхній тренер сказав, що будуть продовжувати. Я кажу, який молодець, тому що для дітей це ну на вулиці, на вулиці. Все одно горіть їм в пеклі.
У приміщенні школи була і сільська бібліотека, що обслуговувала 750 читачів.
І сумські, не тільки вирівські, приїжджають до родичів, до дідусів, до бабусь приїжджали, приходили в бібліотеку.
У бібліотеці побиті вікна, у стінах тріщини, а ось книжки збереглися, каже пані Ірина.
З фондом все в порядку, всі книги цілі, всі ми перетремо, перечистимо і все складемо акуратненько і будемо чекати нового приміщення.
За словами Ірини Петренко, в Річківській громаді вже пообіцяли допомогти переїхати в інше приміщення. У школі зараз канікули, але навчальний рік обов'язково завершать онлайн, каже Світлана Охріменко. Що буде з навчанням далі, поки не знає. Ця школа одна з трьох у Річківській громаді. У старших класах тут навчалися діти з кількох населених пунктів. Зараз вцілілі речі перевозять до інших закладів.
Ми не чекали, що таке буде в нас, тому що ми знаходимося далеко від кордону, ну, 20-кілометрова зона, ну це не поруч. Символом нашого закладу є береза, яка стоїть дуже давно. Я не можу сказати, скільки років, але вона ще була в нас, коли була стара школа. Вона стоїть уже із 78-го року перед новою школою, і вона вистояла після цього удару. Я думаю, що це гарний знак, і що буде дуже все гарно в нас, і що ми відбудуємо наш заклад.
Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.